З давен-давен стіл вважався найчистішим і енергетично сильним місцем будинку. Класти щось на нього, крім їжі і предметів домашнього вжитку, вважалось поганою ознакою, тому що можна було залучити біду, нашкодити сімейному благополуччю, а також позбутися фінансів. Накликати злидні можуть ключі, покинуті на столі. Заборонено також було стукати по столу не лише рукою, ложками, вилками, виделками, ножами або ключами. Це притягує бідність і скандали. Не ставте на стіл порожню банку або пляшку, бо будуть сварки. Пращури вірили, що у пустому посуді може оселитися зла сила. У тому випадку, коли ніж потрібен, щоб нарізати продукти, тоді можна його без проблем залишати на столі. Але якщо після застілля, необхідно прибрати, інакше буде сварка. Не залишайте на столі брудний посуд до самого ранку, бо будуть проблеми зі здоров'ям. Не можна ставити сумку на стіл, бо це притягує бідність та скандали. Не можна також залишати на столі гроші, бо гаманець буде пустим. Не можна залишати подушку, бо хвороба настигне. Гребінець, скандали та неприємності. А шапку не можна, тому що буде невдача в фінансах, проблеми. Це всі речі, які не потрібно залишати на столі. Шматочок хліба, покинутий на столі, це не просто продукт харчування, а священний символ життя та благополуччя. Для наших предків хліб був особливо цінним, шановливим, адже він давав силу насичення у скрутні часи. Не можна було залишати навіть крихт хліба. Це не лише небезпечно, але й призводить до бідності, хвороб, нещасть.